У 2020 році Вадим Гільчук підписав контракт на військову службу. Спершу тримав оборону біля українського кордону з Білоруссю, а згодом воював на Бахмутському напрямку. Саме там під час відступу підрозділу військовий отримав важке поранення.
Мені впало під ноги, мені відірвало ноги. Фотографії показувати не буду відірваних ніг. Але відірвало ноги ще одному дуже моєму хорошому, якраз оце от я там познайомився, дуже гарно подружилися цей. На жаль, йому теж відірвало ноги, але він стік кров'ю. Через те, що вибирали, кого виносити, або мене, або його. Вибір пав на мене, не знаю чого, так якось вирішив хлопець, який витягував мене. Витягнув мене, поки витягував рази, мабуть, рази 3-4 точно втрачав свідомість. Розумів, що сталося.
Нині Вадим пересувається на двох протезах. Помічає, що реакція людей буває різною. Іноді здивування чи співчуття стають непередбачуваними, а іноді незручними.
Є таке, як коли ти на візку, люди думають, що ти просиш кошти. <laughs> Да, вони там закидують по пару гривень в сумку, коли вона відкрита. Також люди дякують, вони не вміють, на жаль, коли дякувати. Вони там підходять, щось тебе обнімають. Людина, яка не контактна, їй це не подобається. Дуже багато людей плачуть, я не розумію, чому. Це ужас. Я кожен раз... Це не проблема, але й проблема водночас через те, що людина там <laughs> просто така жінка може підійти там, потрогати мене по плече, підійти і плакати.
Згодом Вадим почав займатися ветеранським спортом у якості реабілітації. Торік здобув золото на змаганнях у Лас-Вегасі та отримав звання майстра спорту з паверліфтингу у жимі від грудей. А цьогоріч, у липні, ще дві срібні медалі на чемпіонаті України.
Ветеранський спорт я відкинув чуть-чуть далі. Мені ветеранський спорт вже, в принципі, дав досить великий поштовх у професійний спорт. Зараз, на жаль, часу прям займатися, займатися немає. Є цілі, є мета якась, але воно просто буде довше. Через те, що я зараз займаюся саме ветеранським спортом, організацією, плюс якоюсь допомогою з моєю громадською організацією. Якось воно все переплітається, на жаль. Але я думаю, що план є, мета – це попасти на чемпіонат Європи, чемпіонат світу через Хоча б 1,5 роки. Не знаю, як воно буде, але надіюся на це.
Сьогодні Вадим Гільчук поєднує спорт із волонтерською і благодійною діяльністю, бере участь у різних заходах, ділиться власною історією і допомагає соціалізуватися іншим, особливо молоді, для якої його досвід стає прикладом мужності та наполегливості. Катерина Тарасюк, Олександра Кіпняк, новини C4.